Що важливіше – дисципліна чи мотивація? Це, знаєте, вічна суперечка. Але що з цього справді веде до, ну, до реальних довготривалих результатів? Давайте розбиратись, що ж тут працює, а що ні. Ох, цю пораду, мабуть, кожен чув мільйон разів, правда? У книжках, у фільмах, всюди. Просто знайди свою мотивацію, і все, будь-яка мета тобі підкориться. Звучить, звісно, дуже привабливо. Просто, легко, майже магія. Але що, якщо все це пастка? Що, якщо ця, здавалося б, чудова ідея насправді заважає? Уявіть, що, покладаючись на мотивацію, ми самі себе заганяємо в глухий кут, з якого важко рухатися вперед стабільно. Отже, давайте почнемо з мотивації. Чому ж ця штука, така приваблива на перший погляд, насправді такий ненадійний друг? Ну, уявіть собі, це як яскрава іскра. Вона може запалити вогонь, так, але підтримувати його горіння – оце вже навряд чи. Бо, по суті, що таке мотивація? Це ж емоція. А емоції, ну, вони ж мінливі, правда? Сьогодні є настрій, є ентузіазм, хочеться гор звернути, а завтра? Завтра втома, поганий настрій і все, нічого не хочеться. І от спиратися на таку хитку річ – це, знаєте, як будувати будинок на піску. Рано чи пізно все розсиплеться. І ось тут її головна проблема. Мотивація створює хаос, а не порядок. Один день неймовірний ривок, робота кипить, а потім тиждень затишшя. Це ж справжнісінькі американські гірки. Злети, звісно, круті й яскраві, але за ними завжди йдуть падіння. І яка вже тут може бути система? Ніякої. Добре, з мотивацією розібрались. А тепер давайте подивимось на її альтернативу, на справжній потужний двигун прогресу. І якщо мотивація – це всього лише іскра, то дисципліна – це той самий надійний механізм, який працює завжди, за будь-яких умов. І ось тут ключова, просто фундаментальна різниця. Дисципліні абсолютно байдуже на настрій. Вона не про емоції. Вона базується на свідомому рішенні. На простому «я це роблю, бо я так вирішив». Все. Це перехід від дитячого «хочу» до дорослого «треба». І це змінює абсолютно все. Давайте просто подивимось на них поруч, і все стане на свої місця. З одного боку, хаотична мотивація, з її сплесками, ривками і, ну, дуже непостійними результатами. А з іншого – дисципліна, яка дає систему, структуру і, що найголовніше, стабільний, постійний прогрес. От вам і вся різниця, як на долоні. І знаєте, який з цього висновок, мабуть, найважливіший? Великі, просто гігантські результати, вони не беруться з одного якогось супермотивованого ривка. Ні. Вони складаються з тисяч, тисяч маленьких, часом нудних, але послідовних кроків, день за днем. Давайте на прикладі, так буде зрозуміліше. Ось фітнес. Мотивація, вона може змусити пробігти марафон. Вау, це круто, це велике досягнення, але воно разове. А що робить дисципліна? Вона змушує виходити на пробіжку три рази на тиждень, кожного тижня, місяць за місяцем. І що принесе більше користі в довгостроковій перспективі? Питання, я думаю, риторичне.
Або візьмемо творчість. Абсолютно та ж історія. На хвилі мотивації можна за одну ніч написати десять сторінок. Неймовірно. Але що потім? Затишшя. А от щоденна дисципліна – це писати по одній сторінці, всього одну, але кожного божого дня. І саме так, сторінка за сторінкою, і пишуться цілі книги. І ось тут, мабуть, найкраща новина з усіх. Дисципліна – це не якийсь там вроджений талант для обраних. Ні, це навичка. Звичайнісінька навичка, яку можна тренувати. Ну, як м'яз у спортзалі. Тож давайте подивимось, як саме цей м'яз накачати. Все просто. Є п'ять основних кроків. Перше. Починайте з малого. Ну, дуже малого. Не п'ятдесят сторінок, а п'ять. Друге. Встановіть чіткі правила. Залізобетонні. Наприклад, одинадцята вечора, я в ліжку і крапка. Третє, і це суперважливо, будьте послідовними. Регулярність завжди, чуєте, завжди важливіша за інтенсивність. Четверте, допомагайте собі, використовуйте планери, трекери, нагадування, що завгодно. І п'яте, не забувайте себе хвалити. Нагороджуйте за прогрес, щоб процес не перетворювався на каторгу. Але знаєте, що найцікавіше? Дисципліна – це не тільки про досягнення цілей, це щось набагато глибше. Вона змінює людину зсередини, вона будує характер, а не просто тимчасово піднімає настрій. Подумайте лишень, коли починаєш діяти на основі рішень, а не миттєвих емоцій, починаєш довіряти самому собі. Кожна маленька обіцянка, яку виконуєш перед собою, це цеглинка у фундамент самоповаги. Це буквально перепрограмовує мозок. Те, що раніше було важко, стає звичкою. І так, так людина стає тим, хто тримає слово. В першу чергу для себе. Тож, якщо спробувати підсумувати все це однією простою, але дуже потужною метафорою, то мотивація – це сірник. А дисципліна – це дрова. Розумієте? Сірник потрібен, щоб запалити вогонь, дати той самий перший імпульс. Але ж, щоб вогонь горів довго, щоб він грів, потрібні дрова, і їх треба постійно, знову і знову підкидати у вогонь. І от постає фінальне питання. Чекати щоразу на новий сірник, сподіваючись, що він знайдеться і не відсиріє? Чи все ж таки почати методично збирати свої дрова, щоб підтримувати вогонь постійно? Вибір, зрештою, кожен робить сам.